Була ситуація, що іменно у цього хаммера залетів F P V-дрон, але дякувати Богу, що в колесо, що всі залишились живі, ну і там пошкодило тільки, ну, колесо поміняли, вихлопну відірвало, поставили її назад і завели і поїхали далі. Ну, вона низька, вона широка, вона повнопривідна, вона їде куди треба. Не куди можливо, а куди треба. Виконує різні бойові задачі. Від козака вона набагато нижча, вона броньована, у неї потужний мотор. На даний момент на цій машині шість і п'ять дизельний мотор, коробка автомат, повний привід, ззаді є лебідка, спереді є куди вчепити, других витягувати. Ну, щоб цю машину хтось витягував, ще такого шансу, ну, не давали, щоб її витягували. Бувало, що витягувала вона. На танкову міну виїде, то, ну, машину розірве, а екіпаж залишиться живий. Ставити на неї можна все, що, все, що хочеш. Від автомата до птура, ну, будь-яка установка на станину наверх ставиться, і оператор сідає тут разом з хлопцями, і виконує різні роботи. От навіть бувало, що вампіра нашого возили в багажник великий, в багажник влазить вампір разом з ящиком, плюс е, самі хлопці, що літають у кабіну, поїхали в ліс, роботу зробили, підарасам насолили, вернулись назад.